Барком у фіналі. Львівські волейболісти в одній другій Кубка Лева розгромили білоруський Марко 3-0. Так само завершився поєдинок між ними і на груповій стадії. Хто стане переможцем першого етапу змагань у заочній дуелі, вирішували Хімпром і Барком. Львів'яни груповий етап завершували матчем проти полтавського фаворита, який насправді виявився невдахою квартету. І хоч перемога у першому сеті бронзового призера української суперліги була переконливою, це їм не допомогло уникнути третьої поразки. Уважні дії в захисті та активність лідерів Баркому виводять львів'ян уже вперед. Фавориту ще вдається вирівняти становище і перевести гру в тайбрейк. Однак у додатковій п'ятій партії стримати кажанів їм не під силу. Львів'яни у важкій боротьбі таки перемагають 3-2.
Команда організована, має хороший тренерський склад. Плюс ця команда минулорічний призер чемпіонату України, вона посіла третє місце, а також, укомплектувавшись цього року кращими гравцями, вона претендує на підвищення свого місця в чемпіонаті, тобто на друге місце в чемпіонаті України.